В Ужгороді представили кілька пілотних проєктів, запроваджених Міністерством юстиції. Зокрема, проєкт щодо реєстрації громадських об'єднань діятиме з двадцять п'ятого липня. Вже ліквідовані районні та міськрайонні управління юстиції. Вся реєстрація громадських формувань передана до компетенції Головного територіального управління юстиції. Незабаром у всіх районах Закарпаття почне діяти Бюро правової допомоги.
У нас вже створено тринадцять таких бюро правової допомоги, які будуть надавати правові послуги, надавати адвоката за рахунок держави особи, які цього потребують, є малозахищені. Пройшов конкурс, відібрано вже керівників цього бюро правової допомоги, на керівників бюро правової допомоги.
Будуть створені три місцеві центри надання безоплатної правової допомоги в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Є нововведення і щодо питань державної реєстрації актів цивільного стану.
Зараз впроваджує пілотний проект міністр юстиції. Реєстрація шлюбу, можливо, ви чули, за двадцять чотири години. Буде запроваджено, це пілотний проект буде для наших бійців АТО у Сєвєродонецьку, в місті Херсоні, для, більше для зручності громадян, які знаходяться в окупованій території Автономної Республіки Крим, і в таких туристичних містах, як Львів, Одеса і Київ. Тобто за двадцять чотири години людина може прийти, подати документи, на наступний день видати, або через годину. Це буде плата за це, за скорочені терміни і так далі. Це все впроваджується зараз.
Запроваджено пілотний проект з прийому заяв на державну реєстрацію народження та вручення свідоцтв безпосередньо в пологових будинках.
Відразу, як мамочка народила, вона може звернутися до наших працівників, які знаходяться у закладах охорони здоров'я, і отримати свідоцтво про народження.